В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам казочку про хитрого котика. Не знаю, в якому царстві, але жив собі чоловік, а в нього було три сини. От як помер батько, зостався їм спадок – млин, хлів і кіт. Ну, кажуть брати, будемо ділитися. Будемо. От і поділилися. Старший собі узяв млин, середульший хлів, а найменшому дали кота. Ти, кажуть, малий, тобі небагато й треба. Почув це молодший брат і почав тихенько плакати. А кіт лежить на комині та й промовля лагідно до нього. Пане мій милий, пане мій любий, чого ж ти плачеш? Як же, відповідає хазяїн, мені не плакати, що тільки ти один мені й дістався, що ж я з тебе матиму? А котик йому й каже: не плач, мій пане, дай мені мішка, я піду хліба дістану тобі і собі. Узяв кіт мішка, набрав капустяного листя, пішов у хлів та й поклав там, де кролі водилися, а сам сів і стереже. От прийде кролик, залізе в мішок, а кіт тоді з-за куща вискакує, зав'язує мішка і несе до царя. Кланяється тобі, царю, каже котик, пан Запічанський і надсилає тобі дарунок. Цар радіє, дякує гарно і велить насипати в мішок хліба, ще й грошей дає. От котик приносить зерно, мелють його з хазяїном у братовому млині, от щось їм і на обід є. Середульший брат якось довідався, що котик у його хліві кролів ловить, та й каже меншому: слухай, брате, не пускай свого кота до мене у хлів, а то тільки ти його й бачив. Капосний звірюка, половину кролів подавив. Пан Запічанський лежить собі на печі та й знову плаче. А котик і підгледів: пане мій милий, пане мій любий, а чого ти плачеш? Як же мені не плакати, відповідає той, якщо казав мій брат, що тебе вб'є, бо ловиш у його хліві кролів. Не плач, заспокойся, мовить кіт, усе буде добре. От котик довідався, що цар зі своєю дочкою гулятиме біля річки. Прибіг додому та й каже: пане мій милий, пане мій любий, ходім до річки мерщій. Чого? Та ходім, тобі не знать чого, а ходім. То роби те, що я тобі кажу, і буде добре й тобі, й мені.
Прийшли до річки. Коли дивляться, і цар іде з дочкою. Котик і каже: "Пане мій милий, пане мій любий, скидай бігом сорочку та скачи у воду і кричи: рятуйте, хто в Бога вірує". Брат молодший сорочку з себе та й у воду. Рятуйте, кричить, рятуйте, хто в Бога вірує. Цар і почув, а котик підбіга до нього та й кричить: то пана Запічанського розбійника обідрали і в воду вкинули, не дай йому царю загинути. Ой, лишенько, скрикнула царівна, це ж того пана Запічанського, що присилав нам тих гарних кроликів. Того самого, царівно, каже хитрий котик. Цар як гукне до слуг. Назбігалось народу, рибалки невід закинули і витягли бідолаху. Царівна й просить батька: "Візьміть, тату, пана Запічанського в палац, він такий добрий і славний". Цар посадовив молодшого брата поруч себе. У палаці його вдягли, причепурили. І царівні він так упав до вподоби, що й поженили їх через кілька днів. І було добре і йому, і хитрому котикові. На добраніч, любі дітки, відпочивайте.